Спадковість. Вітаю. Який ризик появи у дітей та підлітків епілепсії? Яку роль відіграє спадковість у даному захворюванні? Дійсно, я згоден, що, ну, відповідаючи на це питання, хочу сказати, що ризик появи епілепсії у дітей та підлітків в районі, якщо там немає ніяких чинників там, епілепсії в родині чи якихось специфічних уражень головного мозку, то ризик біля десяти відсотків. А, чи відіграє цей чинник спадковості? Звичайно, він відіграє, і ми знаємо, що якщо в родині є форма епілепсії, особливо якщо це генетична форма епілепсії, це підвищує вірогідність появи епілепсії у даного конкретного пацієнта. Але тут потрібно визначати, якщо це генетична форма, то і ви, у вас є бажання з'ясувати ці ризики, то потрібно провести генетичний тест, з'ясувати, особливо у пацієнта, у якого є епілепсія, з'ясувати, який ген, і е, зробити такий же аналіз у дитини, в якої ви бажаєте встановити цей, е, чи є там ризик, чи ні. Якщо там є така сама мутація, то ризик високий. Якщо тої мутації немає, то ризик такий, як і у решти популяції. А схильність до епілепсії може передаватись спадково? Так, і воно передається згідно з тою формою хвороби і той мутації, яка є у пацієнта, який вже має епілепсію. Тобто вам потрібно знову ж таки з'ясувати, яка хвороба і яка мутація є у пацієнта з епілепсією. Там може бути аутосомно-домінантний, аутосомно-рецесивний тип передачі, і в залежності від цього буде такі ризики. Коли в мами епілепсія, чи дитина захворіє на епілепсію, і хто з дитини, хлопчик чи дівчинка? Знову ж таки, ризик є, але ризик такий самий, як якщо б батько хворів. І знову ж таки потрібно з'ясувати, яка, яка мутація, який дефект генетичний у мами, і з'ясувати, чи є такий же самий дефект у дитини.
І, але тут потрібно сказати, що є деякі форми, які бувають тільки у, там, у хлопчиків, чи і є гендерні різниці. Наприклад, я приймав участь в опису нового синдрому Нексміф, і там є е, цікавий такий момент, що у дівчат одна форма епілепсії, тобто е, міоклонії, міоклонічно-астатична форма чи міоклонії повік, а у хлопчиків інфантильні спазми, тобто є гендерна різниця при той, одної і той самої мутації.